Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні ми завітали в магазин АТБ та подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на 15 травня на ранок. Огірки тепличні коштують 70 гривень за кілограм. Морква перший гатунок 40. Буряк ранній, перший гатунок 49,50. Ось такий. Буряк митий 37,90. Картопля фасована перший гатунок 38,60. 1 кілограм в упаковці. Цибуля ріпчаста 29 гривень. Ось такий розмір. Картоплю ранню можна придбати за 40. Редис перший гатунок 60. Огірки першого гатунку коштують 75,90. Корінь імбіря 200. Кабачки 100 гривень за кілограм. Залишки на ранок. Перець солодкий 143. Дуже гарний. Дивіться, який апетитний. Яблуко Фуджі 59. Салат листовий в горщику. Один пакунок коштує 42,90. Яблуко Red Prince. Великі, гарні, 70 гривень за кілограм. Ось дивіться, який розмір. Виноград рожевий можна придбати за 250. Авокадо 207. Авокадо Хас перший гатунок 200. Авокадо Хас Ready to Eat перший гатунок 100 гривень за штуку. Лимон коштує 100 гривень. Апельсин можна придбати за 63. Ось такий середній розмір. Банани коштують на цьому тижні 72 гривні.
Апельсин перший гатунок 47,19. Ківі перший гатунок 160. Дуже поганенькі. Грейпфрут 100 гривень. Ківі другий гатунок у кошику. Упаковку можна придбати за 140 гривень. Виноград білий коштує 240. Яблуко сортове 63. Груша 120. Яблуко Голден 63. Яблуко шкільне 50 гривень. Ось такі маленькі. Томати коктейльні, перший гатунок на гілочці 120 гривень. Дуже гарні. Перець солодкий жовтий можна придбати за 145. Томат червоний коктейльний, пів кілограма в пакунку 59,90. Томати чері перший гатунок 250 грамів, коштують 42,90. Томати тепличні 70. Капуста рання 50 гривень за кілограм. Капуста червона качанна 49,40. Цвітну капусту можна придбати за 130 гривень кілограм. Чесник ранній 100 гривень. Ось дивіться, який. Чесник перший гатунок 155. Дрібненький, маленький. Картопля перший гатунок 31. Картопля другий гатунок дрібна 18,90. Ось дивіться, маленька. Морква мита 44 гривні кілограм.
Давайте подивимося, які ціни на яйця на цьому тижні. 4,50 за штуку перша категорія. Яйце куряче квочка фасована перша категорія за ціною 66,50. Квочка домашня вища категорія 70,40. Яйце куряче своя лінія вища категорія 63,90 акційна ціна. Перша категорія коштує 60,50. Полтавське перша категорія 61,50. Яйце куряче полтавське вища категорія 64,50. Ясен світ справжні велетні десяток 75,90. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.